Сторінка 167, параграф 25. Вплив церкви на середньовічне суспільство. Коли і як відбувся церковний розкол 1054 року. Християнська церква за європейського середньовіччя впливала на всі сфери життя суспільства. Вона опікувалася хворими, немічними і сиротами, відкривала школи, скрипторії, долучалася до економічного життя. Християнська релігія давала вірянам, особливо гнобленим, особливу розраду, адже майнова нерівність в їхніх уявленнях перетворювалась на рівність у гріхах і стражданні. Християнство об'єднувало народи і країни Європи, навіть тоді, коли вони воювали між собою, проте всередині самої церкви єдності не було. Конфлікт між римською та візантійською церковними гілками загострювався вже кілька століть. У 1054 році церква остаточно розкололася на римську католицьку та православну. Розкол вплинув на спосіб життя, традиції та культури країн залежно від того, яку церкву вони підтримували. Поступово між двома конфесіями склалися традиційні відмінності. Так, главою католицької церкви є папа Римський, православної – патріарх. Усі церковні священники зобов'язані дотримуватися безшлюбності, у православ'ї лише ченці. Служба у православних зветься літургією, у католиків – месою. Є певні відмінності і між самими положеннями релігійного віровчення та обрядами. У православ'ї вважається, що Святий Дух походить від Бога Отця, а в католицизмі і від Отця, і від Сина. Православні вважають, що після смерті на людину чекає рай і пекло. Католики – рай, пекло і чистилище, можливість спокутувати несмертні гріхи. Православні хрестяться трьома пальцями з правого плеча, а католики всією ладоню з лівого. Проте християни єдині в головному у вірі в Ісуса Христа і Діву Марію, яких вони прославляють і до яких звертаються у своїх молитвах. Середньовічні католицькі богослови вчили, що церква отримала від Христа право відпускати гріхи за допомогою особливих документів – індульгенцій. Торгівля ними означала, що будь-яка нечесна людина або навіть злочинець можуть відкупитися від покарання за гріхи. Водночас частину грошей, отриманих від продажу індульгенцій, використовували на утримання притулків і лікарень, будівництво шкіл і друкарень, зведення мостів і храмів. Індульгенція – це повне або часткове звільнення від покарання за гріхи. Як церква боролася з єретиками? На межі 12-13 століття католицька церква стає найвпливовішою силою західноєвропейського суспільства. Її могутність підкріплювалася дієвою системою церковних покарань за непослух. Непокірним загрожувала анафема – акт відлучення людини від церкви, недопущення її до церковних таїнств і обрядів. Оголошення людині анафеми робило її вигнавцем у суспільстві. Проте в містах і навіть у селах з'являлося дедалі більше людей, які виступали проти церковних утисків. Таких людей духовенство називало єретиками. Єретик – це особа, що заперечує основи, канони віровчення панівної церкви, віровідступник. Зі збірки законів «Сім партит». Про єретиків. Єресь, як латиною, так і романською, означає розподіл. Звідси походить слово єретик, тобто той християнин, який відхилився від католицької релігії. Існує багато категорій єретиків, проте дві з них найголовніші. До однієї належать ті, хто вірує, проте їхні вірування розходяться з істинною вірою. До іншої категорії належать ті, які взагалі не вірують. І ці негідні люди думають, що душа вмирає разом із тілом, що ні добро, ні зло, яке людина творить у цьому світі, не буде ні нагороди, ні покарання. Єретиків обурювали дорогі церковні обряди та пишні богослужіння. Вони вимагали, аби духовництво відмовлялося від десятини своїх земельних володінь і багатств, виступали проти феодальних повинностей і податків, закликати жити працею рук своїх. Вони і самі показували приклад праведного життя, роздавали майно бідним і жили подаяннями. Служителі церкви в усіх країнах переслідували єретиків і жорстоко розправлялися з ними. Їх відлучали від церкви, судили і карали. У 13 столітті для цього було створена інквізиція. Інквізиція – це спеціальний церковний суд, створений Папою Римським для боротьби з єретиками. Як діячі католицької церкви вплинули на середньовічне і сучасне суспільство? Над питаннями християнської віри розмірковували вчені богослови ще в 4-5 столітті. Діяльність багатьох католицьких священиків була пов'язана із світськими проблемами. Римський абат Діонісій Малий VI використав дані про життя та загибель Ісуса Христа і встановив дату його народження, спираючись на його обчислення. Монах Біда Високоповажний 7-8 століття запропонував нову систему літочислення та відповідну форму записів до Різдва Христового до нашої ери і після Різдва Христового наша ера. А вже Папа Римський Григорій XIII з 1582 року запровадив новий календар, який і називається Григоріанським. Це літочислення поступово було впроваджено В більшості країн і зараз є міжнародним стандартом. Одним із найавторитетніших богословів середньовіччя був Тома Аквінський 1225-1274 роки. Ще студентом він переміг у диспуті з 10 богословами, а згодом створив власну систему християнської філософії. Тома пояснював багато християнських положень, спираючись не тільки на віру, а й на розум. Писав, що розум здатний раціонально довести буття Бога. Віддаючи перевагу істинам божественним, Тома розвинув учення про державу, право і закон. Так, захищаючи монархію як форму правління, філософ залишав за народом право на боротьбу проти правителя, якщо він порушує божественну волю, зловживаючи своєю владою. І до сьогодні прихильники ідей Томи Аквінського розвивають його вчення.